Виготовляємо індивідуальні устілки під будь-який запит. Сьогодні ми покажемо процес виготовлення індивідуальних устілок на прикладі одного з наших клієнтів.
Чоловік має діабет, внаслідок чого довелося ампутувати два пальця на правій нозі. Звичайні ортопедичні устілки не підійдуть у такому випадку, тому чоловік звернувся до нас. Він зробив три де-сканування стопи в одному з наших магазинів. За результатами сканування та після консультації наш спеціаліст змоделював йому індивідуальні устілки. Після онлайн-обробки модель устілок потрапляє на виробництво, де починають їх виготовлення. Спочатку вироби друкують на спеціальному верстаті. З блоку матеріалу ЕВА з'являється основа устілок. Бачите ось цей горбик попереду устілки? Він компенсує ампутовану частину, що забезпечить правильне положення стопи у взутті. Далі їх шліфують, клеють покриття на основу та підрізають. В цьому випадку це спеціальне покриття, діабетичне, пом'якшене та зносостійке. Після чого устілки проходять фінальну обробку. Потім ми їх пакуємо та відправляємо замовнику. Виготовлення займає всього двадцять чотири години. Вам цікаві такі історії з виробництва? Пишіть у коментарях.